Моя доповідь буде стосуватися вторинного ринку, повторної реєстрації доменів та послуги Backorder, яку ми надаємо вже протягом, мабуть, 10 років. З того часу доволі багато змінилося в цій послузі, але суть її приблизно одна і та сама. Ця послуга допомагає формувати вторинний ринок доменних імен людям, які моніторять доменний ринок або бажають зареєструвати собі гарне доменне ім'я, яке вивільняється. Послуга надає можливість це зробити. На першому слайді є показано період життя будь-якого домену в зоні UA. В принципі, він всім відомий, він збігається з доменами GTLD. Тобто реєстрант 1 має достатньо можливостей для того, щоб продовжити домен вчасно або відновити його, і видалення домену, і як слідство перереєстрація вже відбувається тоді, коли, скоріш за все, реєстранту домен не потрібен. Або він з якихось причин не може або не хоче його продовжувати. Коли ми починали працювати над цією послугою, ми взагалі не знали, як це має працювати, які мають бути правила, і зробили її за принципом таким. Тобто люди у нас залишали заявки на сайті, а ми намагалися зареєструвати домен в момент вивільнення і брали кошти за спробу зареєструвати. Але буквально в перший же день ми отримали дуже багато негативних відгуків, тому що, по суті, ми домен не реєстрували, а у клієнтів гроші списувались. Тому ми всі оплати, які були прийняті, повернули і змінили підход до цієї послуги. Зараз вона працює наступним чином. На нашому сайті будь-який бажаючий може залишити заявку на реєстрацію домену, що звільняється. Це може бути один або декілька бажаючих, неважливо. Якщо заявка від однієї персони, наша система налаштовується на дату вивільнення автоматично та намагається зареєструвати домен. Якщо зареєстрована, домен додається у обліковий запис клієнта. Якщо є декілька бажаючих і реєстрація успішна, то серед тих, хто подав заявку, проводиться приватний аукціон. Тобто люди самі визначають, реальну вартість цього домену. Тому що зачастую домени вивільнюються не так багато кожен день. Це порядка 10 доменів у сутки, до яких є хоч якийсь інтерес у користувачів. Коли от почалася оця от масове вивільнення доменів з листопада 2023 року, в принципі, оця от цифра 10 доменів, 10 плюс доменів, вона дуже не змінилася. Вона от у довоєнний час була приблизно така сама, і зараз вона плюс-мінус, а не глобально змінилася цифра. Тому що домени довгий час були у redemption періоді, близько року або більше. І ну, я так вважаю, що низький інтерес до перереєстрації викликаний тим, що їхні показники там, в пошукових системах, вони, скоріш за все, обнулилися або зменшилися. Ми з часом ми розвивали наш сервіс, додавали різні доменні зони, пробували додавати і GTLD домени. І от на сьогоднішній день, в принципі, ми працюємо в основному тільки по українським.
Не чутно, не чутно. Десь мікрофон вимкнули.
Алло, чутно, не чутно?
О, а тепер чутно, так. Так. Угу.
Хто є клієнтами нашої послуги? Це в більшості це люди, які працюють з просуванням сайтів в мережі інтернет. Також я от список коротенький зіставив, це, можна сказати, як от зверху ті, хто найчастіше, і далі ті, хто найменше. Далі це доменні інвестори, люди, які купляють домени з метою подальшого його перепродажу. Ну, наприклад, реєструються якісь там ключові слова, або, я не знаю, наприклад, люди аналізують новини і намагаються зареєструвати домени, які потенційно можуть бути цікаві у майбутньому з метою подальшої перепродажу.
Також до нас звертаються попередні власники доменів для того, щоб зареєструвати домен, який їм належав, але з якоїсь причини він не був продовжений. От з цією проблемою часто сталкуються великі компанії, коли, наприклад, домен реєструється кимось зі співробітників на своє ім'я. Далі цей співробітник, наприклад, більше не працює в компанії або з ним немає зв'язку. І компанія не має жодної можливості його продовжити, тому що вони ніяк не афільовані з цим доменом, вони не можуть ні сплатити, ні перереєструвати на своє ім'я. І вони наблюдають за тим, як домен видаляється, і в їх інтересах зареєструвати цей домен першим. Також реєструють домени, ну, я написав конкуренти, це бізнеси та сервіси, які бажають отримати залишковий трафік від колишнього сайту конкурента, тому що поки працює якийсь той чи інший сайт, його рекламують, залишається на нього посилання, і таким чином намагаються отримати додатковий трафік на свій сайт. Так. Що ще цікавого можна про цю послугу сказати? Більшість заявок, які ми отримуємо там, де більше ніж одна людина бажає зареєструвати, вони все-таки завершуються без аукціонів. Тобто, зазвичай перший той, хто залишив заявку, він остається єдиним, хто бажає викупити цей домен, ну і він і в нього залишається. Найдорожчий домен, який ми зареєстрували за аукціоном за весь час, коштував приблизно 100 тисяч гривень. Це найдорожчий. І він не в зоні com.ua був. <laughs> Це, здається, була Net.ua зона. Так, що ще? Ціну послугу я сказав. Також ця послуга Backorder, вона нам дала можливість розвивати супутні сервіси в доменних іменах. Це супутні сервіси такі. Ми надаємо клієнтам списки доменів, які мають видалитися найближчим часом. Найближчий час – це від 5 і до 30 днів від поточної дати. Така інформація дозволяє клієнтам спланувати свої витрати, спланувати, які домени їм важливі, які неважливі, провести детальний аналіз, щоб вирішити реєструвати домени чи не реєструвати. Також надаємо клієнтам списки доменів, які вже видалилися. Це допомагає Якщо, наприклад, клієнт не може придумати собі домен, ця от штука їм допомагає. Ну і плюс у нас є послуга, це історія домену, вона також безкоштовна. Вона дозволяє клієнту ввести будь-яке доменне ім'я, якщо воно є в нашій базі для моніторингу, можна буде переглянути, які раніше події відбувалися з цим доменом, хто його реєстрував, які зміни вносилися, як відбувався трансфер між реєстраторами. Тобто така от аналітична інформація, яка, в принципі, може бути корисна для різного роду задач. Так, ціна послуги я сказав. Корисні посилання – це посилання на сервіси, які я перерахував. О, все. Питання.
Так, питання є? Так, Олег Рівтін, будь ласка.
Олександре, вітаю, дякую за доповідь. Принагідно передаю через вас привіт Данілу. Хочу запитати, чи транслюєте ви якимось чином показники, рейтинги цих доменів, чи користувачі вибирають виключно по зовнішньому вигляду там, чи по сприйняттю? Дякую.
Дякую за запитання. Ми показники не транслюємо, тому що ми не знаємо, які показники важливі для клієнтів. Тому що є різні категорії клієнтів, які одним важливо одні показники, іншим інші. І ми надаємо просто списки доменів і дати, коли вони будуть видалені. І все, далі вже клієнти самі користуються. У них майже у всіх, хто працює в цій сфері, є вже напрацьовані служби, якими вони здійснюють аналіз списків доменів. І на основі цього вже самі приймають рішення, що їм важливо реєструвати, а що ні.
Тетяна Форсюк, будь ласка.
Дякую, Олександр. У мене таке питання. Буває так, що попередні власники перехопленого домену починають сильно скаржитися і висувати претензії, розказувати, що це ж наш домен, що ж нам тепер робити. Принаймні до нас такі люди добігають.
Так,
Як ви з ними вирішуєте питання?
у нас є такі інциденти, прецеденти, коли до нас зверталися попередні власники доменного імені. І вони різні методи використовують у намаганні якось на нас впливати, і просто скаржаться, і намагаються через якогось дуже важливу людину на нас вийти. Але що я можу сказати? На другому слайді Не просто так показано період реєстрації домену. Тобто, якщо людина, їй дійсно важливий цей домен, у неї предостатньо часу для того, щоб вирішити його наступну долю. Якщо людині вона не продовжила вчасно домен, далі не продовжила домен у період пріоритетного продовження IRGP, далі не відновила домен. Ну, що тут можна сказати? Значить, домен вже не важливий цій людині, у неї є новий власник, і ми рекомендуємо лише одне, що той, хто до нас звертається, він може напряму звернутися до нового реєстранта. На нашому сайті є форма, яка напряму їх може зв'язати між собою. Ми взагалі ніяк в цьому процесі не участвуємо. Ми навіть не бачимо їх комунікації. Тобто вони зв'язуються, якщо люди, які, скажімо так, бажають повернути свій домен, вони, ну, адекватні, зачастую вони домовляються з новим реєстрантом, тому що новий реєстрант ще не встиг ні сайту зробити, ні якось прикипіти до цього домену. І вони дуже часто, так, вони дуже часто домовляються.
Обжитись на ньому. Угу.
І я це можу казати з тої причини, тому що я бачу, що оці домени, які перереєструються, вони дуже часто передаються у облікові записи, які якраз зареєстровані на ім'я попередніх власників. Така практика є.
Ну, тобто є шанс в попереднього власника домовитись, головне домовлятися.
Так, і там я вам скажу так, що, ну, до мене доходить інформація, про які там суми йде мова, да, коли вони домовляються, там взагалі не космічні суми. Взагалі не космічні.
У мене питання. Мене от вразила третій пункт ваших клієнтів – це колишні власники. Колишній власник, тобто домен належав людині, людина забула його продовжити, через якийсь час схаменулася і пішла десь оце до вас на сервіс отримувати домен.
Так, це дуже розповсюджена проблема, я повторюсь, вона касається великих, це великі компанії, у яких права рука не знає, що робить ліва.
Це як? Угу. Ну так, до нас теж добігали якісь люди, які мають величезний юридичний відділ, але такі елементарні речі, як просто вписати власника підприємства в поле реєстрант, вони забули чомусь. Таке трапляється. Дуже дивно і наче...
Але я вам скажу так, що от ці домени, вони найчастіше потрібні лише попереднім власникам. Тобто доменні інвестори, які реєструють домени, вони бачать, наприклад, тут людина, яка займається доменним інвестуванням. Вона бачить, що є, наприклад, компанія, яка там виробляє пластикові вікна. Ця компанія працює, вона не закрилася, вона абсолютно нормальна.
Але він розуміє, що потенційно вони, скоріш за все, забули продовжити або якось не стали, не придали цьому увагу. Цей інвестор реєструє домен і чекає, поки до нього звернеться попередній власник. Все, більше, крім попереднього власника, скоріш за все, ніхто не буде звертатися до цього інвестора. І це дуже добра, скажімо так, почва для того, щоб підґрунтя, для того, щоб він домовитися між собою.
Так, тут у нас в чаті є якась переписка, але я не бачу йому.
Да, питання в чаті. А що за форма для зв'язку старого власника домену з новим, без участі компанії?
Да.
Як це відбувається? Юлія Пімінова Костік.
У нас, як це відбувається? У нас на сайті є форма зв'язку з поточним власником домену. Ця форма використовує реєстраційні дані, які ми маємо, імейл клієнта нашого. І коли відвідувач нашого сайту відправляє через неї якесь повідомлення, форма це повідомлення цитує і пише, що до нас на сайті звернувся отака-та людина з таким-то повідомленням. Якщо ви бажаєте, ви можете на нього відповісти по цим контактам. І надалі вже клієнт сам вирішує, відповідати йому, не відповідати. Це взагалі, скажімо так, у нас були випадки, коли люди відправляли повідомлення і намагалися через нас якось прискорити реакцію клієнта. На що ми зазвичай відповідаємо, що він може вам взагалі не відповісти, якщо ви, наприклад, ну, не бажає за потрібне. І все, це ми вже нічого тут не можемо допомогти з цим.
Так, у мене ще є питання, а от наскільки, чи є у вас клієнти з цього сервісу, чи є клієнти на український домен з іноземці? Чи є попит у іноземців брати домени?
Ні, ні, немає.
Ні, тільки українські компанії. Ага.
Іноземців немає, але я вам скажу так, що оцей сервіс, от, якщо дивитися ретроспективу так, на 10 років назад і зараз, він доволі сильно змінився.
Угу.
Змінюються тренди, змінюються вподобання людей, які реєструють. Те саме, як от змінюються різні показники цих, ну, SEO. Там, якщо раніше там був Google PageRank, зараз, наприклад, його немає. І вже люди іншими критеріями оцінюють корисність домену.
Так, дякую. Може, ще є питання?
І ще таке питання в мене.
А, да. Угу.
Скажіть, Олександр, а от яку інформацію ви в історії домену показуєте, якщо це
Я відповім.
не ваш домен, чи показуєте ви реєстранта?
У <clears throat> нас вже, ну, я не знаю, скільки років, ну, мабуть, років 5 працює сервіс, який збирає всю статистику по всім українським доменам в принципі. Це не тільки домени, які ми реєструємо, а взагалі всі. Зараз у нас покриття домену, наших доменів, про які нам відомо, до всіх інших близько 80%.
Тобто ми от знайшли якийсь домен і час від часу його перевіряємо, що там в ньому змінилося. Якщо щось змінилося, ми ці дані в себе зберігаємо. Персональну інформацію ми не зберігаємо про реєстрантів, тому що вона найчастіше закрита, і нам немає жодного сенсу її у себе зберігати. Ми її ніяк не використовуємо. Але ми зберігаємо інформацію про те, які були реєстратори, хто реєстрував домен, дати реєстрації, дати оновлення, коли в домені змінювалася якась інформація. Якщо, наприклад, домен в Redemption перейшов або видалився, потім заново зареєструвався, от ці всі зміни ми у себе консолідуємо.
Дякую.
Нещодавно Hostmaster додав опцію публікування списків доменів, які видаляються. Вона, ну, дуже крута, дуже корисна. А от поки її не було, ми ці списки самі формували. Ми самі на основі тих доменів, про які нам відомо, ми кажемо, от будуть вивільнятися такі-то домени. Отак це працювало.
Так, дякую. Я хотіла, власне кажучи, хотіла задати питання, але вже ви на нього відповіли. Чи от перша доповідь на технічній секції була про DNS abuse.
Угу.
Чи використовуєте, відслідковуєте ви в домени, які з'являються в ну, reputation block list, ну, тобто в списках, які ну, зап'ятнали репутацію, так скажемо, <laughs> м'яко.
Ви знаєте, я скажу так, що особисто мені невідомі адекватні списки цих репутацій.
Угу. Угу.
Ми навіть колись хотіли, наприклад, інтегруватися. Є така компанія LegitScript. Вони займаються моніторингом фармасайтів і всяких там нелегальних аптек і так далі.
Угу.
І от ми до них написали запит, щоб інтегруватися з ними, щоб вони нам надали свою базу цих доменів, або якось ми її отримали, для того, щоб такі домени до нас не трансферилися. Тому що от, велика проблема цих доменів, тому що вони між реєстраторами кочують, там попрацював трошки, його заблокували, він переїхав до іншого, і в цілому він працює, тому що він постійно <laughs> кочує між реєстраторами. Ми хотіли таку ситуацію, по меншій мірі, з нашого боку виправити, написали їм запит, щоб інтегрувати, просто отримувати списки таких от, ну, поганих доменів, скажімо так. Вони нам їх не надали і сказали, що у них взагалі немає такої інтеграції, тому вибачайте.
Добре, дякую.
У мене ще питання до Hostmaster, тому що я зараз почув, що Олександр та його компанія шукають домени та намагаються там зробити історію.
Буде дуже класно, якщо Hostmaster, як і інші реєстри, будуть викладати доменну зону, файл зони, для того, щоб не потрібно було шукати по всьому інтернету українські домени. Ця послуга може платна бути або ще якась, але ви дуже будете допомагати і для кешу, для створення кешу доменів, і для того, щоб просто ми не запитували мільйон разів ваш WHOIS сервіс, і це буде дуже, дуже класно.
Дякую за пропозицію, але тут є і негативна сторона, тобто можна використовувати файл зони і з метою, ну, аб'юза. Ми поки вагаємось з цим питанням, не знаємо, що є. Ну, є плюси, є мінуси.
Ну, ICANN дає доступ, <laughs> ICANN дає доступ до більше ніж тисячі доменних зон, і тому що це гарна практика.
Да.
Якщо ви хочете забезпечити там безпеку доменів, ви можете просто давати домени без даних доменної зони, я маю на увазі файли зони, а просто імена доменів. Все. Якщо ви ще додасте туди expiration date, буде просто прекрасно.
Добре, ми розглянемо.
До речі, я бачив людей, які мені дали списки, які можна отримати через OpenCrawl та CRS, і в мене є зараз ну, списки, я можу зробити контроль і побачити, який відсоток зони UA фактично вже відомий користувачам. Там десь приблизно 700 тисяч доменів. Там є, до речі, домени без UA також. Ну, це просто ті, що вживані. Тобто OpenCrawl – це домени, які мають посилання ще за. Але не всі. Окей.
Добре.